Тут, звісно, жарище.
Аккуратно, капуста під ногами.
Оце капуста.
Да, то.
Всім привіт, друзі! Давно не було в мене таких відео на каналі з якихось теплиць, в тому році якось з Вітьком знімали, а потім уже літом не було часу. Сьогодні приїхав там, їду в ліс, <clears throat> вирішив до Вітька заїхати там на три слова, як кажуть. То він нам розкаже зараз трохи за редиску, покаже, яка редиска Цесар. В тому році я її собі садив під парники. Ви бачили ці відео, я потім показував врожай, продажі там, і так далі. Ну, Вітьок собі насадив, хоче попродавати так само рано. Ну, в його виходить зараз у нас десяте квітня, ну, в його редиска зараз будемо дивитися яка, тому що в тому році, по-моєму, вже десь в кінець квітня я продавав.
Всім привіт. Ось така у нас зараз редька. Тут трошки сіяв вручну її, але де вручну, то видно, воно густо. В принципі, редька набирає масу, потрошки починає набирати. Там в мене кусочок ось, оце вручну насіяно, далі ось видно, де пусто майже, посіяв сівалка. І видно, сівалка трошки погано насипала. І дуже великі є такі, знаєте, пробої редьки. Ну, така невеличка редька.
Це у нас виходить північ України, Полісся,
Е, сьогодні,
Житомирська область, одинадцяте квітня.
сьогодні е, одинадцяте число, сіяв її восьмого березня.
восьме березня, да?
Да. Ну, грубо кажучи, місяць і пару днів їй. Дуже заважають морози. Вона в мене стояла ось майже неділю без поливу, тому що великий мороз і агроволокно було накрите, було е, іспарення було, і береш агроволокно, а воно таке, знаєте, дубове, прям замерше повністю. І за цього я не поливав ту редьку. Місцями вже навіть непогано зовсім. Уже велика така, по суті, є.
Ну, це ще не велика Цесар, це така середня.
Ну, уже більш-менш зрівняти з цією, то та вже доволі непогана. Але що бачу, де рідше посіяно, де великий проміжок між редисою, ось гарно видно, вона вже набирає набагато більше розміри. В принципі, по добривам давав три двадцятки один раз грогриновські і давав золу, розмішав з водою.
А добриво, що по добривам?
Вона постояла пару суток і просто поляв поверху. Сьогодні планую дати дві двадцятки.
Е, і
Азот, фос... Ні, азот і калій, да?
азот. Е, вроді там щось таке. Я, чесно, не пам'ятаю, що там іменно. Ну, три двадцятки.
А, три двадцятки?
Е, три двадцятки, да.
А, ну це універсалка.
Да, універсальний. Там ще щось, е, ще щось є, але не знаю точно. Не вникав.
Скільки ти насіння висадив? Пачку?
Насіння ні, навіть сюди менше як півпачки вийшло на цей клаптик. Тут виходить раз, два, три, шість з половиною, десь даже до семи метрів. Вийшло менше половини пачки. У мене там ще ціла купа його лишилось. По суті, можна навіть на вулицю ще взяти її в пар-, в парник або просто на грядку посіяти, і ближе до літа буде, скажімо, редиска.
Ну, пекуча буде Цесар, я знаю.
Трошки, да, це така ось і прибув, вона така підпікає, але деяка на смак така, ну, більш солодка. Спробуй.
Та, непогано. Вкусно Цесар, мені нравиться. В тому році я її продавав трохи. То, ну, що я там наторгував? Три тисячі наторгував, а... Ну, це ж враховуючи, що Сингента дала своє насіння, да? Якби я його купував, то там, як кажуть, шкурка віченки не стоїть. Щоб займатися редискою на Поліссі, то, друзі, все одно ти не зложиш гарнющу ціну. Ізмаїл ти не обженеш, як мені приходив один там коментар цікавий був. Тобто тут все-таки, бачите, ну яка ціна буде? п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят максимум, більше я не думаю, що ми побачимо. У нас, кстати, виходить, по-моєму, двадцятого квітня буде Пасха, а, то я думаю, Вітька до двадцятого квітня, якщо там іде тепло,
Да, я планую двадцятого квітня потрошки її, да, вибрати.
оце треба зразу і продавати буде.
І, в принципі, я думаю, бажаючих буде вистачати на редис.
Ну, тут тебе тут не сильно багато, ну кілограм десять мабуть буде.
Да, і аби було десять навіть з таким, скажімо, пробілом і випадом великим.
А тут що? Тут, тут уже...
Тут вже йде рання капуста, тут середня.
Тут... Понятно.
Ну, редиски оцей кусочок вирішив спробувати. Щоб сильно задоволений був, то не дуже, якби вона гарно посіялась би сівалкою. А сівалкою сієш, ти не розумієш, скільки того насіння впало. І ось бачите, просто великі пусті місця лишилися.
Так що, друзі, бачите, сівалка є сівалка. А от в тому році нам бабуся допомагала, по-моєму, садив ще з нами Богдан був, то ми лініями садили. Кстати, посилання на відео десь закріплю в описі під відео, подивитися, як ми сіяли. Ну, що значить досвід? Бабуся вже, видно, що вона прожила вже багато років. Ми насіяли, і таким способом ми продавали, і точніше я продавав. То ті редиски було стільки, що вже від неї тошніло, а потім вона почала трухнути, то ми так просто остатки вже там кілограм скільки двадцять залишалося, то в ящик дерев'яний насипали. Там батько зателефонував, до з роботи приїхали, просто безкоштовно забрали, щоб її не викидати. Тому отакий в мене в тому році був, знаєте, бізнес на редисці. Ну, чесно, друзі, скажу, щоб нею займатися, по-перше, треба нею займатися, не просто всього нахапатись, бо тому що картоплі, там, помідори теж з'їдають час, полуниця, розсада.
Е, І плюс в два оборота. Рання весна і старатись щось на осінь посадити. Тоді може буде якийсь толк із такого бізнесу. Ну, ну, мені, чесно кажучи, він не дуже сподобався. По цій причині я в сезоні дві тисячі двадцять п'ятого повністю від нього відмовився, тому що серйозні затрати, багато тратиш часу. Ну, простіше просто, я не знаю, не знімати рибалку. Тому, друзі, таке було коротке відео. Ставте лайк, пишіть коментарі, а мені пора їхати.